Усім мої вітання! Сьогодні подивимось двокімнатну квартиру в Набережному кварталі з ремонтом, меблями та технікою. Наша квартира оснащена досить просторою вхідною групою. Напроти вхідних дверей ви бачите велика шафа для верхнього одягу. Позаду мене розташований суміжний санузел з ванною. Вхідна група плавно переходить в простору кухню-вітальню, яка розділена на дві окремих зони: зона для приготування їжі та зона для відпочинку. Також з вхідної групи ми маємо доступ до двох окремих кімнат. Це дитяча та окрема спальня з власною гардеробною. Вони розташовані ось там. Ідемо зі мною, подивимося ще дві окремих кімнати. Дитяча кімната досить велика, є всі необхідні меблі. Письмовий стіл розміщено на балконі. І поряд розташована батьківська спальня, яка має власну гардеробну та вихід на засклений панорамний балкон. Хто в пошуку двокімнатної квартири з класним розташуванням, ремонтом, меблями та технікою, такий варіант має вам підійти. Запрошую вас на перегляд.